Андрій Рекал, керівник підрозділу «Агропросперіс-дрони». Сьогодні ми знаходимося у полі з посівом озимої пшениці, де робимо обробку препаратом Юніфлу двісті п'ятдесят ка ес на площі сто п'ятдесят гектарів. Двома дронами впораємося за одну годину. Ну що ж, полетіли! Маємо дванадцять дронів, п'ять екіпажів, чотири сезони досвіду, дев'яносто п'ять тисяч гектарів обробили з дві тисячі двадцять першого року. Вносимо гербіциди, фунгіциди, інсектициди, десиканти, родентициди, насіння саме туди, де потрібно. У дві тисячі двадцять четвертому році оброблено тридцять сім тисяч гектарів. Коефіцієнт повернення на інвестиції склав тридцять чотири відсотки. Малі й середні агровиробники України, компанії групи «Агропросперіс», франшизні партнери. Наші дрони якісно працюють для всіх аграріїв, зацікавлених у високій ефективності та точності. Маємо амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проводимо пілотний проєкт по підсіюванню ріпаку. Складаємо чіткий графік та бронюємо наші агродрони, виходячи із потреб наших підприємств. Вивчаємо можливості закупівлі дронів на дві тисячі двадцять шостий рік. Технології, що змінюють агробізнес, з точністю до кожної краплі, до кожної насінини. Агропросперіс-дрони. Замовляй високу точність та отримай бажаний результат.